Всім привіт! Сьогодні 22 липня. Почав качати мед. Медогонка. Стіл накопичувач для рамок 50 штук. 8. І старенький стіл я його пристосував для накопичення забрусу. Теж десь на день розрахований. Задумка працювати вдвох, ну, але в цьому році меду так небагато, що приходиться самому це все робити. Насос. Під цим всім ділом тазик такий, в ньому накопичується це все. Ось так це все виглядає. Збігає з медогонки. Тут крупне сито. Тут біжить. І насосом перекачується ось в ту сторону. І ось так по шлангу забігає в бочку. Це перша бочка, яку ми льємо. Надіюсь, що не остання. <laughs> У цьому всьому ділу допомагає провід, який йде до генератора. Вставлений в систему і виключений автомат. В системі просто є 2 кВт, якими я користуюсь. Така реальність. Меду небагато. Весь він дуже сильно запечатаний, бо залили тільки другий корпус над решіткою, зверху все майже пусте. Світла немає, приходиться використовувати генератор. І ціни теж немає. Така реальність не дуже гарна. Але я вважаю, не потрібно опускати руки. Я думаю, багато людей столкнулися з цією ситуацією. Потрібно як мінімум довести це все діло до логічного закінчення. Ну, тобто завершити сезон.